Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися.
Гей! Здоров, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуєм в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Картіна Маслом. На важкому танчику 9 рівня, це в нас Destiny. І сезонна машина. Не знаю, хто із вас докачав таку машину, повністю обладнав його сучасним обладнанням, його рівня мається на увазі. А чи ні? Чи хтось все ж таки все це прошляпав і поставив все топове за золото, га? Напишіть в коментарях. Ну, коротше, він в мене залишився таким, як його мені і дали. Я з ним нічого не робив. Так, проти нас виїжджає таки небезпечна гармата для нас. Чому, скажеш, танкіст? Все ж таки барабан на 3 снаряди, який починає свою реалізацію. Але він підставляється, але подивись, як пробиває. Невже голдою б'є, чи б'є таки в маску гармати? Мається на увазі в ці сірі зони на башті, чи б'є в цю полоску, га? Куда ти б'єш? К-91. Так, починають нас розчехляндер бара. Подивися, скільки в нас хітпонтів зчистили вже на початку бою, друг танкіст. Ти можеш, напевно, подумати, що ти показуєш, це вже, напевно, кінець бою зараз буде, правда? І ми будемо дивитися, як хтось інший грає. Ха. Ні-ні, друзі танкісти. Дивимося, споглядаємо. Так, до речі, дивись, попали ми в топ списку своєї команди. І це вже прекрасно. Б'ємося проти восьмих рівнів, їх більше. Значить, це їхній, типу, по ідеї, мав би бути бій, але ні. Тому що у нас в дев'яток все ж таки є топові машинки, як з їх сторони, так і в нас, тому можна сказати, що це все ж таки бій дев'ятих рівнів, незважаючи, що у нас менше. Так, забирають у нас Леопарда ПТА, який відчилився. Куди? Правильно, на чилі. Так, що у нас там по напуленій шкоді ворожбинській? 1452 вже ХП ми щистили з ворогів. До нас приїхав ВК. А ну, будемо бити чи не будемо бити? А на ти получай, шкода Т. 56. Підставляється таки добре. Якби так усі зараз підставлялися, було б шикарно. Подивись, скільки в мене хітпонтів, в принципі, на початку втратили. Трошечки страшно, але що робити? Возить за собою сердечники для підвищення альфа-дронського, звісно, що ж, та дивлюсь, возить за собою адреналін. Він, напевно, хоче поєднати, знаєте. Щоб, ну, сердечники ж, можна було б хоча б два постріли сердечників видати. І це вже буде прекрасно. 400, 400, і ще й хеші, блін, чесне слово, ну дали би хоча б вже ті підколи, вже би було би чуть-чуть, можливо, краще. Дали хешики, а ну чим буде бити? ББшниками, бач, практично б'є ББшенками. Хоча б'ємося вроді проти 8 рівнів. Здавалось би, можна пробувати реалізацію навіть хешами, але б'є поки що лише ББшенками. Ну, хай буде так, в принципі. В принципі, і так непогано. Добре, що хоч ББшенки в класичній палітрі, а не підколи, правда. Це вже хоч один великий плюс. Так, в принципі, що, броня у нас плюс-мінус є, значить, такого танчити ліпше не треба, як зараз. Картина маслом просто хотів видати, я так розумію, постріл, бо тому що задній хід тут нікудишній. Всього лиш 10 їде км взад, це дуже мало, ще й КВНів дуже мало, насправді 6 градусів. І дивися, як ми стали в стичку з також небезпечним бичком. Як не крути, на 9 рівні. Т-54Е1, до речі, також, пам'ятаю, досліджував його в свій час. І мені досить ця гілка до Т-57 Heavy непогано навіть заходила на диво, але це було на старому аккаунті. Зараз лишень час, як то кажуть, має прийти на новому аккаунті до нього, так що надіюся, сильно багато нічого не змінилося і проблем не буде. Так. Що у нас по сетапах? Подивись, ми залишаємося один на один з таким небезпечним альфа-дрином, бляха. То який об'єкт 704, але ми робимо це на упередження. Подивись, як гарно все ж таки ми шмальнули, близька дистанція була. І незважаючи, що тут херовий розкид, ми все ж таки влучаємо, тому що дистанція була близька, друг танкіст, і це перемога. Це перемога. Якби він ще з такої близької дистанції дав відсічку, це було би обідно за цей танчик максимально, правда? А так що? А так дивимося на післябойову статенцію. 4743 напуляного демеджу, 1550 заблокованої шкоди, 3 знищено, 6 пошкоджено, сталева стіна, майстер, головний калібр та спартанець. Спартанець, друзі, так, 180 тисяч, 85 срібла в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт, друзі. Якщо щось, перше місце по нанесенню шкоди, 1447 вільного досвіду заробляє наш гравець-боєць Картіна маслом у свій аккаунт, друзі. Ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій, до речі. І підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Картіна маслом. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Нормандія, режим бою, перевага на 4 точки в рейтингу, друзі. Так, і наш Картіна маслом поміняв техніку, перейшов на колекційну породу середніх танчиків. Це у нас Хімера 8 рівня. До речі, ми в топі списку, і це бій восьмих рівнів. Тут нема ні дев'яточок, ні сімірок. Так що можна себе почувати плюс-мінус комфортно. Не знаю, подивимося, як це буде все реалізовуватись зараз під час даного бою. Так, Титан заглядає в нашу сторону. А ну по Титану, на ти получай. На жаль, пошкоджуємо всього лиш навсього його гармату. Скоріше за все, він її підрихтував і зможе знов стріляти. Добре. Так, з правої сторони засвічується маркер. Хто там? Це, видно, що маркер СТ, значить хто? Ну, давайте подивимося. Ага, ясно. Супер, той що першинг. А ну через сандалі заходить на 464, ну скажи, що це є зле. А якби ще й по Титану зайшло, було би вже, напевно, 800. Напевно, точно. Дивися, супер першинг пробує вгризатися. Ах ти ж зараза така. Зараз почекай, почекай. А ну ляпнем чи ні? На жаль, він заховався і не знати, скільки він буде так никатися, тому ми міняємо disposition і їдемо там, де зможемо бути кориснішими. Ну, в плані того, щоб зчищати хітпойнти, правда ж? Адже в нас альфа-дринська гарматка середнього класу техніки, так що все має бути добре. Подивися, скільки лябочків заїжджає. Треба обов'язково було забирати Титана для того, щоб сфокусувати свою увагу. Дивись, Еміль, Першинг сюди приїжджає, Шкода сюди приїжджає. Дивися, скільки лябочків проти нас троїх. Ну, в принципі, сили, можна сказати, рівні, бо тому що 3 проти 3, але ми забираємо одного із лябичар. І що залишається Першинг, який вкатує на нашого лева і забирає його. А наш АТ-15 пробує огризатися, це вже прекрасно, що він стоїть і щось і стріляє, а не просто впитує дамаг ворожий, правда, танкісти. І що буде робити зараз, не знаю. Першинга забирати. Хотілося б забрати, адже дивися, шанс є. Ми майже вже дозакадешились і на тобі контролочка, все. На нашій позиції залишається лише Шкода. Але може бути небезпечно також, тому що у нас Альфунчик трошечки довго заряджається гармата. На ти получай, він також нам на 425 видає, ми йому з підпалом розмін на чию користь, друзі, танкісти. Ну, звісно, що ж на нашу. Ти бачив, скільки ми з нього зрізали хітпойнтів, друзі. На ти получай, останній контрольний постріл зробив свою справу. Скорпіон G пробує також угризатися, бачив, здалека стояв і вже чекав, очікував, напевно, думав, чим стріляти. Все ж таки вирішив покращеним снарядом, тому така мала заблокована Шкода в нього вилетіла. І зараз чим буде бити? Ви знову ж таки 367. Не хоче він стріляти ББшенками чомусь, але не суть. Ми зараз тараном його забираємо, на те получай. І це прекрасне вирішення цієї проблеми в якому бою? Правильно, турбозливному для команди супротивника. Для нас це перемога. А ми дивимося на післябойову статистику. 3703 напуляного демеджа, 390 заблокованого ворожого демеджа, 5 знищено, 5 пошкоджено. Так, що у нас тут? 4, 696 За рейтингом 43 пішов собі в плюс помалесеньку, йде до діамантової ліги, друзі, танкісти. Так, Редлі, звісно, що ж, 5 коликів після бойову статистику. Майстер та воїн. Погнали далі. Що по плюсах? 220 тисяч 116 срібла в свій сейф. Свою копілочку заробляє наш гравець-боєць. І перше місце по нанесенню шкоди. Завдяки своїй альфі ми змогли в такому швидкому турбобою все ж таки реалізувати демедж. І дивися, скільки 5 ворогів забрати. Це вже прекрасно. Тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою. Перевага аж на 4 точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, що робиться. Як то кажуть, береженого Бог береже, і ви себе бережіть також. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.